Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і під час запису останнього випуску цієї осені згадую важку осінь двадцять другого. Тоді, після окупації Сєвєродонецька і Лисичанська, ворог наступав на Соледар і Бахмут, як зараз на Покровськ, Куп'янськ і Гуляйполе.
Давайте будемо відвертими. Ми наразі на фронті в найгіршій ситуації після літа двадцять другого року.
Наші міста тоді, як і сьогодні, потерпали від ракетно-дронових атак, а блекаути перетворилися на буденність.
Згадайте наші почуття тоді. А як це було? Було темно, гучно, важко, боляче, багатьом, страшно. Але ворог не побачив наші спини.
Але тоді відчуття були іншими. Ненависть до ворога нікуди не поділася, але не було такого розчарування у тих, кому ми довірили долю країни. Міндічі лише починали сідати на бюджетні потічки.
Саме Зеленський привів цей, скажімо так, трешняк у владні кабінети. Цей трешняк сформував потічки, а ці потічки всі злилися в одну велику ріку і йдуть на Банкову.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять» разом з паном Міндічем, знаючи, що я буду вдома, в своїй квартирі, в свій день народження, зробили мені сюрприз і покликали мене в цю квартиру. Я піднявся на декілька поверхів вверх і зайшов. Да, був крутий сюрприз. До речі, в цій квартирі немає навіть ремонту. І вони зробили це такий, типа, у них був, вибачте за таке слово, такий прикол.
Пап, этот прикол с восьмого класса не работает.
В той час гарант не відволікався на антикорупціонерів і несміливих критиків заради порятунку нерядового Єрмака.
Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища.
Але у листопаді двадцять п'ятого президент у відповідь на вимогу всіх притомних і небайдужих, включно з деякими слугами, звільнити нарешті найтоксичнішу персону в країні, демонстративно призначає Єрмака головою делегації для захисту України від двадцяти восьми забаганок Путіна, Віткофа, Трампа.
Чим керується президент, Руслане?
Ну, насправді, моя думка, що це там перша довірена особа у президента, скоріше в країні. І, в принципі, це він неодноразово якраз і показував своїм партнерам. І це якраз перший доказ, що президент України ставиться до цих перемовин дуже усердно і серйозно, і якраз долучає там умовно свою там праву руку.
А де міністр закордонних справ?
Ну, це ключові перемовини, напевно, ну, одні з ключових взагалі в історії незалежної України. А нащо взагалі тоді в державі є міністр закордонних справ, якщо на таких перемовинах його немає? Ну, а те, що головою делегації саме став Єрмак, ну, це, безумовно, сигнал від Зеленського всім, що Єрмак, як, як колись сказав Зеленський, я прийшов, ми прийшли разом і підемо разом.
Саме Зеленський привів Єрмака, який сказавши, що з ним прийшов, з ним і піде.
От він знову це сигналізує всім, що Єрмака не здам.
Тому що послідовний.
Попри тривожні очікування, божевільний трампонутий план здувається на очах.
І у американців плану досі немає.
Скільки планів зараз залишилося і скільки пунктів? Бо від Блумберга напередодні нашої розмови ми вже почули, що дев'ять пунктів плану кудись зникли.
Як і йому подібні мінерально-зрадницькі проекти. І зараз я не хочу розмірковувати над тим, що трампилося з Америкою і світом.
Ми обговорюємо чомусь хуліганську витівку, як кажуть в народі, політично-медійної шпани.
Що вони геть забули про статут ООН, власні закони, недоторканність кордонів і світопорядок.
Позбавлення таких прав – це наступ взагалі на будь-які принципи суверенітету.
Естонський парламентар Ерік Крос, він просто перелічив, він зробив лікбез. Не, не знаю для кого, для американців чи для нас. Бо він сказав, що якщо взагал, загалом пробувати в, в, проаналізувати двадцять вісім пунктів того стартового плану, то там є щодо США порушення і неможливість його виконання, бо це тринадцять обов'язкових договорів і міжнародних документів, ратифікованих США. Це двадцять три політичні зобов'язання, декларації і резолюції, які теж підписані Сполученими Штатами, і тридцять п'ять статей, пунктів та правових принципів самих Сполучених Штатів.
Американці мають визнати право на анексію. Це міняє всю міжнародну систему.
Угу.
Китайці тільки потруть руки.
Важливо, що наш гарант відправив на вирішальні перемовини найодіознішу людину в країні.
Ви зараз сяєте такою впевненістю, ви кажете, що вже зрозуміло, що ми перемогли. Ви цей посил для, ну, от, аудиторії робите, чи ви справді в це вірите?
І до пари підсилив Єрмака Умєровим, який після публікації плівок Міндіча завис в астралі між Туреччиною і Штатами.
Не треба вгадувати клічки, а Умєров прямо згаданий в матеріалах судових, які вже звучали, і в підозрі Міндічу один з епізодів прямо вказаний, розписаний, розмова Міндіча з Умєровим.
Звісно, не сумніваюся, що позитивні блогери рознесуть світом історію про бомбезний внесок Єрмака у руйнацію забаганок Кремля, і хтось повірить. Але це буде важко, особливо після споглядання короткого спічу головного перемовника, який він не спромігся осилити без папірця.
Хочу підтвердити, що ми провели дуже продуктивну першу сесію з поважною американською делегацією.
I want to confirm that we have a very productive first session uh, with distinguished American delegation.
Ми досягли значного прогресу і рухаємося вперед до справедливого і тривалого миру.
We have very good progress and we are moving forward to the just and lasting peace.
Український народ заслуговує на цей мир і прагне його більше, ніж будь-хто інший на цій планеті.
Ukrainian people deserve and want this peace more than any more anyone in this uh,
Англійська у виконанні голови делегації, ну, це сором, знаєте, іспанський сором, хоча це ніби англійська. І, і це ніби його фах був, принаймні по диплому. Я чув думку певних людей, які на свої вуха слухали роботу Андрія Єрмака як дипломата, і його англійську, вони просто, ну, хапалися за голову.
Голова Офісу вже показав, який з нього перемовник під час непростої зустрічі з українськими студентами і на тлі забутого саміту миру, який мав стати вирішальним, найважливішим і бенефісним для Андрія Борисовича. А тепер ніхто і пригадати не може, що то було.
То чого так переживати за безпеку для України? У нас же ж на руках двадцять вісім безпекових угод. Всі стіни в безпекових угодах.
Найголовніший підсумок перемовин – це тимчасове відволікання уваги від аудіосеріалу «Політ Карлсона над золотим унітазом».
У нього офіс, як палац золотий.
Мушу визнати, Андрій Борисович таки потужний менеджер.
Другий після президента.
Сам Верховний Єрмак України.
Раз руку порятунку йому простягнули наш гарант, не наш Трамп і ворожий Дмитрієв.
Єдине, отут вдалося, мабуть, трошки зробити, це дещо зараз фокус уваги перевести і, ну, якби не зробити історію цю корупційну топовою, центральною для українців. Реально, оця історія з американським планом, вона прям зіграла на користь влади в тому плані, що вони змогли дещо перебити присмак цього скандалу.
Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам, а також особисто президенту Трампу та його команді за їхню відданість справі досягнення цього миру.
planet. We thank uh, our big friends, uh, United States and personal President Trump and his team to their commitment to bring this peace. And
Але в нашій історії цей чоловік назавжди залишиться Алі-Бабою без сорока розбійників.
Алі-Баба, це вам не Карлсон на даху.
Я Єрмака знаю понад тридцять років. Він патріот, він людина а, до, на триста відсотків українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
Для головних дійових осіб казка про Мідаса наразі скінчилася хеппі-ендом. Карлсон і Шугармен іржуть над нами з сонячного Ізраїлю.
Чогось світло, знаєте, там є. Ну, я не кажу там за сьогоднішню масовану атаку, вже і відключати менше стало.
Зашкварений, але не підсанкційний квартал імені Міндіча продає квитки на новорічне шоу. Люда, Леся чи Гевара вийшли під заставу за грубі і брудні гроші, яких би вистачило для озброєння штурмової бригади.
Який у вас щомісячний дохід?
У меня сейчас нет дохода.
Двушка полетіла на Москву.
Где-то мы находим, что делать.
Солодка парочка двох енергійних енергетичних Г Галущенко-Гринчук готується до зими без нас.
Моя основна робота, основна реакція на все – це продовжувати готуватися до тяжкої зими.
Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима.
І без підозри від правоохоронців.
Чому одним фігурантам е, підозри є, а іншим найстрашніше покарання? Відійди в сторону і не заважай, не, не світися. Ну, тобто такі собі відставочки.
В Україні створено нове міністерство – Міндіч. Ми працюємо там, де совість не компетенція. Ми об'єднали найкращих спеціалістів у своїй справі, тих, хто вже вмів брати. Ми підтримуємо головний сектор економіки – хабарництво. Тепер кожен чиновник може отримати свій персональний відкат онлайн. Міндіч. Ми не беремо, ми отримуємо.
Ну а тим часом перемовник номер два, секретар ер ен бе о Умєров, власну небайдужість до долі України проілюстрував креативом рівня Януковича із зламаною ручкою, яка виявилася також ненадійною, як бронежилети, які йому намагався впарити наполегливий Міндіч.
Первое. Хочу попросить прощения.
І то Федорович в історії з ручкою виглядав щирішим і органічнішим.
Что плохого в этом?
З іншого боку, можливо, сам Умєров розривався, мов та ручка, між конфліктами інтересів і старою та новою батьківщинами. Бо ж серце і робота тут, а родина і скандал з елітною нерухомістю там.
Ну, крали, спили, да.
І це якась, блядь, вистава, в якій ми, е, звичайний народ, наверное, блядь, просто клоуни.
Я не видел этой пародии. Это было смешно?
Я не смеялся.
Не сме... Значит, было не смешно. Значит, хуевая пародия.
Наразі учасники листопадової вистави розійшлися, а в повітрі зависли слова президента про російську позицію, яка стала заходити через суб'єктів з України.
Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає.
Хто це? Хто такі диверсії робить?
Значить, для цього
Формулювання настільки кострубате і недолуге, що я так і не зрозуміла. Це гарант натякає, що на критиків Єрмака чекають важкі часи?
Життя без свободи, без гідності, без справедливості.
Незабаром дізнаємося. Попереду зима, до якої ми готуємося без двох міністрів, трьох тисяч обіцяних ракет
От я досі не розумію, де наші ракети.
і Міндіча, котрому, на відміну від мільйонів українців, не загрожують ані блекаути, ані шахеди, ані гнів Андрія Борисовича.
Скільки ви вкрали коштів у народу України? До хуя. Що вам за це буде? Ні.
Тарапатам-пам.